Мама, вчи шведську! Jävlar, blir jag förbannad!
Jag är i Ikea чи på Ikea? I rummet чи på rummet? Чому шведи говорять на лікарні, på sjukhus? Та чому я в туалеті буде jag är på toa? Я на туалеті? Ці питання, які ставлять майже всі люди, які починають вчити шведську мову. Тож давайте, давайте вже починати розбирати цю тему. Коли і та коли по. По суті, і означає в, а по означає на. Складність для нас, українців, полягає в тому, що шведи використовують їх зовсім не так, як ми звикли, не так, як ми розуміємо. Тому для нас зовсім нелогічно говорити «я сиджу в дивані», «я на лікарні», «я хочу сходити на туалет». Ну як так можна? Тому єдиний спосіб зрозуміти – це розглядати конкретні приклади, тому що єдиного правила немає. Отже, ми використовуємо «по», коли говоримо про місце, де всі роблять те саме, як от робота, громадські місця, де діяльність чи функція є важливішими, ніж саме місце. Наприклад, Han jobbar på kexfabriken. Він працює на бісквітній фабриці. Jag är på jobbet. Я на роботі. Бачите, діяльність чи функція є важливішими, ніж саме місце. Так це ж так само, як і українською. Він працює на бісквітній фабриці, я на роботі. Але дивіться наступний приклад, де є різниця з українською. Jag läser historia på universitetet. Я вивчаю історію в університеті. Нагадую, по використовуємо, де діяльність чи функція є важливішими, ніж саме місце. Попередження винятку. Коли ви говорите про школу, саме про школу в цілому, ви використовуєте i skolan. Han går i skolan. Він ходить в школу. Це стосується тільки школи. I skolan. Запам'ятовуємо. I skolan. А як сказати, вона ходить в гімназію?
Hon går på gymnasiet. Jag gick runt på varuhuset hela dagen. Я ходив у всібіч по універмагу цілий день. Runt – у всібіч. Коли ходиш туди-сюди – runt. Jag gick runt på varuhuset hela dagen. Sedan var jag på banken. Потім був я в банку. På banken. På banken. В банку. Говоримо på banken. Jag halkade och fick ligga på sjukhus. Jag halkade och fick ligga på sjukhus. Давайте спробуємо дослівно перекласти. Я послизнувся, jag halkade, та отримав лежати, och fick ligga på sjukhus, на лікарні. Дивно для нас так говорити, чи не так? Отримав лежати, fick ligga, та ще й на лікарні, på sjukhus. Але Google перекладає так: я послизнувся і був госпіталізований. Попередження про наступний виняток. Про магазин. Ми говоримо i affären. Jag hittade ingenting i klädaffären. Я не знайшов нічого в магазині одягу. Jag hittade ingenting, нічого. Ingenting i klädaffären. Але якщо ми говоримо назву магазину, то використовуємо прийменник по. Jag är på Ica. Jag köper saker på Ikea. På H och M. På Willys. Але i affären. І ще коли говоримо про церкву, то використовуємо прийменник і. Jag är i kyrkan. Jag är i kyrkan. Мабуть, тому що тут немає діяльності, а нам важливо бути в будівлі церкви. Я так розумію. Jag är i kyrkan. Давайте ще раз трохи підсумуємо. По використовуємо, де діяльність чи функція є важливішими, ніж саме місце. På jobbet, på gymnasiet, på sjukhus, på dagis, På banken, på fabriken, på universitetet. І не забуваємо про два винятки: i skolan і affären. Але з назвою магазина говоримо по. På Lidl, på Lindex. А коли ми знаходимося десь всередині якоїсь будівлі, де немає ніякої діяльності, то тоді ми говоримо прийменник і. Jag i kyrkan. Розглянемо ще один момент та перейдемо до прикладів і будемо вже практикуватися. Якщо ми в якійсь будівлі, то прийменник йде і. Jag i huset. Я в будинку, в якомусь конкретному. Jag i huset. З кімнатами та іншими назвами частин будинку, як то кухня, спальня, говоримо і. Jag i rummet. Jag i köket. Jag i sovrummet. Але я в туалеті говоримо по. Jag på toa. М-м, мабуть, там важлива діяльність відбувається, тому på toa. Або toaletten. Ми зараз не будемо розглядати інші випадки з цими прийменниками. Будемо частинами запам'ятовувати, тому переходимо до тренування того, що ми вже вивчили. Я на пошті. Який прийменник і чи по? Jag på posten. Тут відбувається діяльність. Jag på posten. Він в школі. Який прийменник і чи по? Han är i skolan. Тому що це виняток. I skolan. Я роблю покупки в Іка зараз. Jag handlar på Ica nu. Як сказати, ми були в кінотеатрі? Vi var på bio. Vi var på bio. Я хочу навчатися в університеті. Jag vill studera På universitetet. Jag vill studera på universitetet. Я працюю в Нордбанку. Jag jobbar på Nordbank. Jag jobbar på Nordbank. Як сказати, ми сидимо у вітальні? Vi sitter i vardagsrummet. Vi sitter i vardagsrummet. Він в туалеті. Han är på toa. Han är på toa. Скажіть, вони на робочих місцях. De är på arbetsplatser. De är på arbetsplatser. Вони зараз у церкві. De är i kyrkan nu. De är i kyrkan nu. Я хочу працювати в офісі. Jag vill jobba på ett kontor. Jag vill jobba på ett kontor. Він готує їжу на кухні. Han lagar mat i köket. Han lagar mat i köket. Я хочу в туалет. Jag vill gå på toaletten. Jag vill gå på toaletten. Як сказати, я була в магазині? Jag var i affären. Jag var i affären. Я в Lidl. Назва магазину. Jag är på Lidl. Jag är på Lidl. Вона ходить в садочок. Hon går på dagis. Зверніть увагу, без артиклів. Просто запам'ятовуємо på dagis. Я в лікарні. Jag är På sjukhuset. Щодо лікарні, то можна ще сказати jag är på sjukhus, якщо немає значення, в якій лікарні. А якщо в конкретній, то говоримо jag är på sjukhuset. Зверніть увагу, що артикля попереду іменників у цих всіх виразах, де є діяльність, немає. Ми часто ходимо до церкви. Vi går ofta i kyrkan. Vi går ofta i kyrkan. Як спитати, вона працює в лікарні? Jobbar hon på sjukhus? Jobbar hon på sjukhus? Вони живуть у багатоповерхівці. De bor i ett höghus. І тут є вже артикль ett у якійсь багатоповерхівці i ett höghus. Я працюю в одній тютюновій лавці. Jag jobbar i en tobaksaffär. I en tobaksaffär. Дивіться, тут є артикль en tobaksaffär, тому що ми спеціально акцентуємо нашу увагу в одній тютюновій лавці i en tobaksaffär. Він в тій іншій кімнаті. Han är i det andra rummet. Han är i det andra rummet. Я був у спортзалі. Jag var på gymmet. På gymmet. Jag var på gymmet. Я живу на першому поверсі. Jag bor på första våningen. Jag bor på första våningen. Вони живуть у багатоквартирному будинку на другому поверсі. De bor i ett hyreshus på andra våningen. De bor i ett hyreshus på andra våningen. Hyreshus – багатоквартирний будинок. Höghus – багатоповерхівка.